До вступу а, спочатку, я пам'ятаю, я проходив програму «Закордонний абітурієнт», тобто в мене були а, курси підготовки до I E L T S, а, там також а, дуже, дуже корисний насправді курс, бо на той момент, а, коли я поступав ще в американський вуз, мені потрібен був саме I E L T S тест, і це дуже допомогло мені просто трішки а, підготов-, е, підготовитись до структури тесту. Це допомогло мені розвити трішки а, ті, е, навички, які мені допомогли потім, а, навчатись саме в коледжі тут.
Закордонний абітурієнт – це наша авторська програма, яка вже, мені здається, більше ніж сім років успішно готує студентів до навчання за кордоном. І її головна задача – це саме відпрацювати soft skills. Це ті навички, які у школі, да, після закінчення української школи не перевіряють на ен ем те, але саме вони визначають, наскільки успішно ти можеш навчатися в університеті.